Минулого року на Херсонщині успішна була реалізація проєкту «Пліч-о-пліч». Це був проєкт про допомогу, допомогу на відновлення пошкоджених будинків наших громадян, яка надійшла нам від областей патронів. В нашій громаді було відновлено чотириста двадцять п'ять будинків. Це дало змогу населенню повернутися додому. І в нових відновлених будинках сьогодні народжуються діти, народжується нове життя. Населення згадує про цей проєкт з великою вдячністю. Крім того, на мапах наших населених пунктах з'явилися вулиця Закарпатська, Дніпровська, проспект Черкаський. Процедура перейменування триває. На сьогодні йде продовження в самій громаді такого напрямку, як робота альтернативні джерела енергії. Це був один із напрямків, який визначений на конгресі. Сьогодні ми вже маємо чотири сонячні станції працюючі, де залучені до підживлення п'ять свердловин артезіанських. Після завершення тендерної процедури буде розпочато будівництво ще одинадцяти сонячних станцій. Один із найважливих напрямків дві тисячі двадцять четвертого року – це був напрямок роботи по забезпеченню безпекових умов для навчання. Сьогодні у нас будуються два укриття, дві захисні споруди. Це Білокриницький загальноосвітній заклад і Малоолександрівський. На початку двадцять п'ятого року, після завершення тендерних процедур, буде розпочато будівництво Великоолександрівської захисної споруди для Великоолександрівської ЗОШ номер два. На сьогодні в п'яти школах і в одному закладі дошкільної освіти проводиться дистанційне навчання. Думаю, що на наступний навчальний рік чисельність учнів, які зайдуть і будуть отримувати знання вже в безпекових умовах, набагато збільшиться. Велика подяка Президенту України за особистий внесок і підтримку саме питань безпеки і освіти. І це вселяє в нас надію на те, що ми все одно, незважаючи ні на які умови, ми рухаємося вперед.